І вітаннячка! Ви не уявляєте, що сьогодні сталося. ФільмОглядки розширилися і звузилися одночасно. У нас тепер менше місця.
Ти мене таки пинаєш в мікрофон і чи казав.
У нас тепер менше місця на дивані, але ми втрьох сюди влізли. Це Рася, її брат, ну, по сумісництву, так, мій син. І ми зібрались, щоб продовжити для вас огляд життя жуків. Тож, почнімо, погнали.
Знаєте, є жарт про те, що синички їдять сало, де вони в природі знайшли, як відкусить свиню. Так от мені цікаво, як має функціонувати бар, в якому подають кров, як коктейль в краплинці. Ну, типу, вони десь доять когось на кров.
П'явок, їм п'явки здають.
Вони просто живуть біля е, цього місця, де здають аналізи, і там е, крадуть кров. Тому це і столиця. Бо тут завжди є свіжа кров.
Саме прикольно, що Флік до нього звертається як пане, а пани комари кров не п'ють. Трошки повернулися ось до цих комах, що летіли на світло. Я вичитав. Прикол в тому, що ось той, якого зараз шандарахнуло, його озвучує Джон Лассетер, а інший – це його співрежисер. Кльово? А? Як вам камео?
Якби я знав ці імена.
Вони в
Лассетер сьогодні ще й знімав історію іграшок, знімає історію жуків, той, який потім возглавив всю Disney Animation Studio.
Окей.
Але чомусь Джона зовуть не Джон, а Гаррі. Йому інший комар каже: Гаррі, не лети на світло!
Ось так він і отримав свій шрам на лобі.
У вигляді блискавки, розумієте, чому блискавка? А то Авада Кедавра, Авада Кедавра.
Флік приходить у місто і каже: у, столиця. Столиця чого? Вони живуть на острові.
Столиця, він з острова пішов.
Так. І це столиця чого? Всієї планети Земля? Це столиця жуків на планеті Земля? Чи в них є країни?
Це столиця мусорної звалки біля трейлера, який стоїть поза містом.
Ну, типу, в них є якийсь свій територіальний поділ на країни. В них набагато більше країн, ніж в нас. Вони взагалі розуміють, що вони живуть на, на планеті Земля в цьому мультику, якщо вони ділять на країни і столиці.
Це ще й економіка є, при тому, що вони гроші якось заробляють.
Навіть знаєш, що цікаво, я не бачила, щоб вони в цьому мультику хоч раз обмінювались грошима. Посили отримували, так. Але щоб хтось десь говорив про гроші або платив гроші.
Хіба блоха не казала, що вона дохіра заробила?
Ні, стоп.
Він казав, що багато глядачів.
Стоп. Будь ласка.
Поверни мої гроші. Після двох хвилин шоу гроші не повертають.
Ну от і все це досліджує жукохід.
Що таке жукохід?
Ну, як марсохід, тільки біля жуків.
Вони згадували зараз про те, що я докопалась до павука. Там якийсь дивний павук проповзав, в якого не було голови. Я кажу, що це? Він так швидко пройшов, що нам ліниво не намалювали голову. Юра каже, це жукохід. От тепер він теж в курсі.
Або не в курсі. Або це вирізали.
Як ти думаєш, що це дрон?
Ти думаєш, що це др... А до тебе дуже повільно доходять його жарти. Він їх каже, потім тато втикає, і все закрій.
Прийшла здорова муха напихати божу корівку за те, що вона випендрювалась. І тоді наші циркачі вдалися для, до постановки Робін Гуда. І от Лана задумалась.
Цікаво, в них є якась комашина бібліотека, де вони збирають казки людські, чи вони з'їли цю книгу? Ну, типу, звідки вони знають сюжет Робіна Гуда, щоб розігрувати цю сценку зараз?
Я думаю, що колись у їх цирку був книжний черв, який їм переказував сюжет.
Книжкові воші.
Книжкові гроші?
Є таке.
Фу.
Ну, принаймні в Тіктоці ходила така лякалка, що є книжкові воші, бійтесь їх. Вони можуть завестися і попсувати вам книги.
Це для того, щоб люди менше читали?
Ні, це для того, щоб вони періодично переглядали свої книжки і дивились, чи не завелись там комашки.
А, щоб більше читали. Або більше читали.
Я от раз на місяць, на два місяці протираю всі.
Електронні книги і ніяких вошей.
Ця велетенська комашка – це щось. Він в собі втілює і образ тварини, яку дресирують, і образ просто якогось чувака. Ще він гвинтокрил, він прям сідає, як гвинтокрил з таким звуком.
Я думаю, що він відзіграє тварину, тому що він носоріг, названий на честь живої тварини реальної.
А ти думаєш, вони настільки заглиблені, в що там в глибоко,
Ну, якщо вони знають, що нитки в суті,
що мухи в супі, вони знають Робін Гуда, вони тварин всіх вивчили, вони взагалі обізнаніші.
вони навіть світофор собі імітують гірляндочку.
Тобто, якби в цьому мультику був Вольф Спайдер, який перекладається як Вовк-павук, то він би грав псіну в цирку.
Я вовка-павуків бачив тільки в других круцах.
Це якраз був прикол, бо таки існує. Ну, назва існує. Видаває, як в павука.
Я думаю, він би тоді щонайменше видавав пафосні цитати. Принцеса Ата сумнівається, що ці жуки потрібні, бо такого плану не було, всі інші ніби хочуть, і циркачі такі втрачаємо роботу, і Леді Баг штовхає промову, і, і ми влаштуємо їм вбивче шоу всім. І паличник такий, а їм справді бракує розваг. Це він має на увазі, <laughs> що Леді Баг влаштував доволі таки посередній <laughs> виступ.
А вони чомусь радіють. Чи що?
Ні, це тому, що навіть обіцянка вистави дає більше оплесків, ніж їхня вистава зазвичай.
Насправді, ця фраза – це просто найтупіше і найщиріше посилання на фільм, в якому це було прямо один в один селище. Троє Амігос. Що це за фільм? Це, коротше, три чувака, які в сомбреро знімаються в постійних якихось вестернах, такі клоуни-клоуни, там Стів Мартін ще грає одну з ролей. І одна жінка, селище, на яке постійно нападають бандити, дивиться фільм і вірить, що це правда. Така, нам треба їх найняти. Вона їх наймає, вони приходять. Тупо сюжет один в один. І піксаровці такі, а давай вставимо фразу з фільму, з якого ми це вкрали.
В них там трагедія, що вони сарані їжу зібрати не можуть, а вони так зажрались, що в них музичні інструменти – це їжа, в них там якийсь стручок з насіннячком – це барабан, який прикольно тріщить.
Але все-таки є равлик. Равлика навряд чи вони є. А може, равлика вже з'їли?
Могли з'їсти.
Ви розумієте приколи королеви?
Ні.
Вона сказала, наш головний актор чи хто?
Ну, типу того.
Що торік він грав головну роль у пікніку на узбіччі. Справа в тому, що жінка, яку взяли на озвучку цієї королеви, вона ніби і прописувала купу жартів, бо вона найвідоміша якась там визнана комікеса, стара і дуже культова для Америки. Ми її ніфіга не знаємо, нам вона ні про що. І от тут вона ніби жартувала в тому, що реально така п'єса існує, а комаха, вона реально може заповзти в те, що приходять туристи на узбіччі покушати пікнічок, і, і може там бути. І оце треба було якось так сформулювати, щоб до нас допетрило, що він реально залазив туристам на цей пікнік у узбіччя. Складно. От, от складно. Ви б змогли?
Наскільки я розумію, це банкет відбувається в той же день, коли прибули комашки. Вони прибули не з самого ранку, і люди весь цей час готували банкет, і весь цей час діти дивилися на цих комашок і малювали їх вбитими на полі бою для цього.
Вмер тільки один.
Я про те, що це ж саме вони намальовані.
І в дубляжі коників називають сарана.
Ти дізнавався, сарана чи сарана?
Ми зараз почнемо.
Мгм.
Не в американському, в нашому дубляжі.
Нашу? Я вже думала, ти англійський дослідив. Я просто...
Уявляю, як так нам приїжджає допомога, ну, наприклад, війська з Франції в Україну.
І діти виходять такі: як ми раді, що ви прийшли! Ось вам картина, як вас б'ють росіяни.
Тільки одного.
Так, розумієш, вони мали ще дітей привезти подивитись на героїв, яких прийшли рятувати, щоб ті надихнулися для плакату. Про те, що вони мали витратити час на те, щоб діти знали, як виглядають ці герої. Або вони навіть сиділи з них живих, змальовували їх мертвих.
Тільки один мертвий.
Хоч на панно був лише один труп.
А тут померли всі. Вони просто спланували п'єсу так, щоб потім не треба було нікого годувати. Ні героїв, які їх врятували, ні сарану, яка їх гопнути намагалась.
Просто герої вбили сарану, а потім вмерли від усвідомлення того, що вони вбивці.
Чого вони так здивовані тому мегафону, як ніби вони вперше в товпі щось кричать?
Не вперше, просто вони не визнають винаходів і прогресу технологічного.
Раніше це було так. Починається паніка, і оця стара королева така.
Ну, ця ж королева теж мала виступати хоча б більше одного разу.
Королева стара, це принцеса, вона принцеса.
Вона поки...
Вона ще вчиться і тільки панікує.
Ну,
Просто коли принцеса щось промовляла, то там люди ззаду такі, що?
Ну, вона особливо не розмовляла.
а їм не цікаво, вони ззаду стоять. Вони такі, ну всі підуть щось робити, і ми підемо щось робити.
Ой.
Я один раз помітила і тепер бачу, що це майже весь час так відбувається. Принцеса Ада, вона кліпає по черзі очима, щоб передати нам ще більше тривожність і невротичність цього персонажа.
А в історії іграшок це робили навмисно для того, щоб відтворити, знаєте, ось цю ляльку, яку нагинаєш, вона така.
Ага.
От ці ляльки ніколи одночасно не кліпали, вони робили так. І тому в історії іграшок всі іграшки так роблять. Тільки Базлайтер одночасно кліпає, коли на нього нападає депресняк через те, що він іграшка. Він такий у-у-у.
Я не помічала, що вони теж отак кліпають. Можливо, тут воно повільніше. Я помітила, що в гусені немає пальчиків, в нього варіжки, в нього ось ці цільні, і отак от тільки протиставні є пальчики.
І уявіть при тому, скільки в нього лапаньок, скільки раз можна повторити казку варежку. А Флік, ну, відверта мерзота. Він дізнається, що жуки циркові, вони взаємно звинувачують одне одного, що як ви могли, це ти нас ошукав, ти казав, що ти шукач талантів. І Гусень каже, скажи їм правду. Він, ні, правду казати не можна, бо вона погана. Здається, Володимир Зеленський виріс на цьому мультфільмі. А принцеса Ата теж шкварить. Хочу поговорити з так званими воїнами. Я не знав, що взагалі ось це так зване буде настільки в нашому житті популярне. У нас так звана Росія, так звані росіяни, <laughs> так званий Д Н Р, Л Н Р, у нас стільки всього так званого.
Ну, бо вона ж не вірить, що Флік дійсно привів воїнів, і не вірить в те, що він міг зробити щось успішне. Вона навіть коли мегафон в нього брала, вона в нього почала говорити і така: працює.
Фу.
Тут щойно пташка почала полювати на комашок. І от вона побачила маленьку дитинку, мурашку на насінинці і вирішила, що ось ці всі жуки — це не цікаво. Цікаво ось ця мала, я не знаю, яка вона має бути по співвідношенню до пташки, і чи вона взагалі має якийсь поживний сенс, якщо реально птаху на...
Тля. Найменше в неї прикольна кисла попа. Тепер.
О!
А друге, в неї така чітка траєкторія, куди вона прямує.
Просто летить великий жук-носоріг, летить великий метелик, <laughs> великий богомол там щось біжить. Така мурашечка на насінинці.
Ну, по-перше, ну, насінинка може бути смачна.
Точно це більш пріоритетно.
Ну, це як гар... з гарніром м'ясце.
Навіть якщо, типу, вже категоріями людської їжі міряти, то вона тоді скоріше десертик, бо вона маленька. Чи вона оцей апетайзер, який там якийсь канапеш, щоб розігнатися. Оце вже більше схоже на те, що може хотіти з'їсти пташечка. І то вона думає тепер. В неї тепер з'явилися мисленнєві процеси, вона така...
А, моя, моя улюблена маленька мурашка.
Смачно.
А там та жирна гусень. І ти ще до неї. <laughs> Мене приколює, що вони такий хробачок на паличці, гусень на паличці. Але мені в цілому ця сцена дуже нагадує «Король Лев». Вам ні?
Я не пам'ятаю, що там було.
Яп-яп. Сп'яп-яп. Коли її нам пропонували. А, так хоче слитинь.
М. Ну, я здивована, що ця пташка ще не здохла з голоду. Ну, типу, вона ловила мураху, вона не зловила. Вона ловила гусінь, вона не зловила.
Та їй потім ще трьох дитинчат годувати.
Вона ловила купу мурах.
Гусень, яка застрягла.
Ні, вона ловила купу комах, не мурах. То там.
Але тут прям реально посилання на «Король Лев» один за одним. Бо Сімба ж від гієн завдяки колючкам і втік. До речі, пташка ж, ну, не така велика, прямо не папуга, не чайка, не мартин. Просто я ходжу кожен день повз кущ ожини, і там постійно сидять горобці. Їм там кльово, за ними тобі ніхто не лізе.
Ну, це більше, ніж горобець, я думаю. Мене приколює, наскільки всім комахам в цьому мультику абсолютно пофігу на те, що сонечко тут взагалі-то чоловік.
Бо вони кажуть, що ми на честь тієї пані Тепер перейменували свій загін.
Ну і далі дорослі вже жінки-мурахи будуть казати, що типу, та, вона така природжена мати. Там Флік заліпав в гіпс сонечко, отак от тикав і потім випадково підпоркою вибив. В ньому заграла душа дослідника, він ніколи не бачив гіпс.
Я думаю, що він сам його щойно вигадав і перевіряв. Ніфіга собі, працює.
Думаєш,
А потім, як завжди, набакапорив, ну як з тим жертвенником.
тут зараз принцеса розказує Фліку, що дуже тяжко, дуже страшно ставати королевою, бо в неї ніхто не вірить, бо вона е, ні з чим не впорається, ніхто їй не довіряє і так далі, і тому подібне. Мені цікаво, вона проводила соцопитування десь колись?
Її просто ніхто не слухає. А не слухає її ніхто, бо ніхто не чув. Бо вона говорила тихо. А мегафон видав тільки зараз Флік.
Тож,
Кадр побитось.
тож разом вони будуть гарною парою. Він буде забезпечувати її засобами правління.
Вони будуть разом романтично косячити і все псувати в світі.
Оскільки це е, принцесі дуже соромно за те, що вона ставилась до Фліка так, як думає, що до неї ставляться всі інші, вона така: о, знаю, що для тебе зроблю. Вигадаю должність. Ну, як для Ілона Маска.
Посаду.
Посаду. Нарешті я знайшов те місце, де треба сперти цей звук. Фіу! Коли бистро, швидко втікаєш і повертаєшся. Е, Я навіть колись в таборі знімав сюжет <laughs> новин, я хотів, щоб там так робили. А, ми з вами коли робили огляд цих піратів, так? Другий.
Не знаю, не пам'ятаю.
Ви там робили? Фіу!
Стільки всього треба пам'ятати, що я вже не пам'ятаю, що ми там в оглядах робили.
Ну-ка, грібіть отсюда.
Ми щойно розглядали це приміщення, тут купа ромашок, які, типу, є ліжками, і це, типу, лікарня. І вони назначили вожатою.
Тому бо ромашка – це лікувальна рослина.
Чого не подорожник?
Щоб посилати оту с- в мережу аптек,
Ні, щоб приклався до нього і вилікувався.
то тільки у людей працює і тільки в дитинстві. Тільки на нього ще плюнути треба. А в них слини не так багато.
Могли б завести якихось жуків, які будуть лизати подорожник.
Так от вони назначили вожатою.
Вони назначили вожатою чувака, який лежить в лікарні. І діти прибігають в лікарню, тобто на зміну свою виховну. Чи як це має працювати?
Дитячий табір, знаєте, як в школі ось, щоб батьки хоч кудись дітей віддали. Всі в лікарні, до вожатки.
Я думаю, що не тільки задній ряд не дочував її раніше, судячи по тому, як дохіра в них рядів вгору йде.
Я думаю, вона вперше перед ними виступає.
Але мене прикололо, там Флік вигадав промову, ну що треба сказати, повторив потім Богомол на презентації, а потім тільки принцеса Ата всім іншим. Тобто ми зараз побачили рекурсію спічрайтерів. Там був спічрайтер для спічрайтера.
І які в них геніальні креслення.
Вони з аркуша вирізали пташку, подняли до гори, повернули, і тепер от тінь так падає. Ага, круто.
А чи працює так з сонцем взагалі?
От, молодець, молодець! Так мені приємно це чути, як вчителю креслення. Питання в тому, що з лампочкою, якщо ви будете світити фонариком, то чим ближче до лампочки, тим більше тінь.
Ну, вона концентрована.
А тепер уявіть відстань до сонця. І те, що вони підняли на метр, на два. Чи змінилася відстань до сонця? Слухайте, а Флік став в фаворі, вже користуються його приладами. От у принцеси Ати е, громко мовить, гучно мовить, а у чувака, який поруч, гу- гучно кричить, гучно валатель.
Взагалі це в них інструмент музикальний до цього був цьому.
Ха, а тепер це гучно валатель.
Музичний інструмент.
І прикольно, що ну, інструменти ж хтось в них теж вигадував. Винахідники в них були, хто все це додумувався зробити. Але Флік відстій. До речі, там колись стібали, казали, ви пам'ятаєте його проєкт «Тунель в тунелі»? Це був е, прикол над Стівом Джобсом, бо він запустив якийсь проєкт «Магазин в магазині». І бачите, діти реально приходять на зміну.
Тільки чомусь у вожатого робота працювати столом.
Ну, він же Леді Баг.
Він розмовляє.
А їсти жінки — це була така фішка в дев'яностих.
Всім мене сьогодні дивує.
Я не винен, що таке існувало. Це не жарт, це правда.
Там павучиха, коли зав'язує мотузки на пташечці, проговорює кожен раз віршик, який є. Ну, я не знаю,
І вони мають запам'ятовувати, як зав'язувати бантика.
в нас він теж існує.
У нас він не існує. Я перше.
Про те, що я його в Америці шириться.
І що?
Пародія там була з дракон.
Дракониха облітає навколо башти і залітає. А в них реально він існує так.
Ні, ну ви бачите, як вони свій час на те, щоб збирати врожай, е, самі собі чай.
Коротше, їм сказали, що як тільки впаде останній лист, прилетить сарана.
І вони так
Я сарана, знаходячись в іншому місці, знає, коли в них впаде останній лист. А якщо б прийшли військові, яким сказали струсити все листя, знаєте цей прикол, щоб одразу відбрати. Сарана звідки про це знала?
Вони б прийшли, і коли відчувають, що стало холодніше, і дивились би на дерево.
Такі, ще не все. Але ми вже тут, ми чекаємо. Може б капали мурахам на мозок, щоб вас залишилось зовсім часу.
Тебе залишилось сім сточ. Я реально ніколи не викупав приколи з цими фонариками, які літачкам машуть. Там чувак грибочками так, що типу, давай, ці паркувальники літаків світові. Чим це допомагає?
Ну, я думаю, якби не допомагало, цим би не займалися.
А може, це кіноклише? Знаєш, дуже часто буває, що в кіно щось показують, а в житті такого ніхто не робить.
Ну, загугли.
Що хтось колись це показав, і всі такі: о, прикольна шняга, давай будемо завжди пародіювати посадку літачка от таким способом. Я просто
Ну, може, це просто реально зру...
навіть в «Зоряних війнах» такий.
зручне позначення, як лампочка над головою, це ідея. Навряд чи в когось реально загорілась лампочка над головою, він такий: ідея!
А у Тесли?
Я думаю, він...
Не у той, у якої машина.
Лампочку ж не він придумав, хтось інший придумав.
Едісон?
Я не знаю, я тепер буду гуглити, хто придумав лампочку, бо я лох, я нічого не
Ну, наскільки я знаю, Томас Едісон і Тесла, вони... Війна токів навіть фільм є, там
Вони придумали перемінний, змін... ну, змінний і постійний струм, але стосовно лампочки я не знаю.
Вони добудували пташку, і це знак, що треба завершити.
Я збиралась гуглити, хто винайшов лампочку.
Гугли, я тобі не забороняю, для огляду мені це навряд знадобиться. Так, дякую вам, що прийшли. Це дуже складно нам зараз зібратись у всіх свої справи. Дякую вам, що дивились. Сподіваюсь, що ми третього разу все це завершимо. І будемо такими жартівними-жартівними. А вам зараз треба зробити наступне.
І по...
Під, пиш, пись, туди, там, тому.
Воно в тебе там десь на чорному фоні.
Дякую.
А ти в минулий раз, здається, не вставив, і ми просто в порожнечу тикали підпис.
Я не вставив, знаєш чому?
Чого?
Тому що ось ця штука, вона висить постійно в куточку, і я її не вставляю. Але коли фінальна заставка, вона зникає. А ми сказали це занадто пізно, і тому під, пиш, ись було в пустоту. Але ми це сказали, ми вам нагадали, що ви знаєте, що робити. А ось це підпишись висить весь час огляду там в куточку.
Може, на початку треба казати.
Або всередині, або кілька разів. Тому що в нас дуже мало підпишисників і дуже мало переглядів. Ми не знаємо.
У нас шість коментарів на минулій було.
Реальний контент.
З них один мій, один я.
сто сімдесят переглядів, а мало бути тисяч. Добре, до зустрічі.
Бувайте. А я руку не видно, якою мушу. Бувайте. Я